Вадим Савенко та Олексій Яцик. Я вже оголосив цю пару в одному з своїх попередніх прямих ефірів. Тим не менш, я впевнений, що ця пара заслуговує окремої уваги. Вадим – молодий діючий спортсмен та тренер, який успішно виступає на чемпіонатах України, Європи та світу. На останньому чемпіонаті світу у вересні Вадим посів третє місце. Більше про Вадима, його досягнення, силові показники, які є просто недосяжними для більшості атлетів, я розповідав в одному з попередніх відео. Закликаю його переглянути, якщо ви ще цього не зробили. Протистояти йому буде Олексій Яцик. Він впевнено переміг у попередньому армфайті і буде намагатися закріпити цей успіх у цьому армфайті. За чутками, Олексій навіть почав стабільно стояти за столом, щоб піднабрати форму до цього армфайту. Протистояння атлетів з двох різних вагових категорій, спортсменів, які домінували у своїй ваговій категорії у різний період часу, які дуже мають подібний стиль боротьби, але в той же час він все ж різний і відрізняється нюансами. Я впевнений, що цей поєдинок стане окрасою вечора і буде одним з найцікавіших і найближчих за цей вечір.